Якщо ти вже прорахувався, пізно зрозумів, що твої дії та дії твого оточення мають непоправні наслідки. Що ти робитимеш? Варіант перший – зізнаєшся у прорахунку, визнаєш помилку і чесно скажеш, що щось пішло не так. Або ж варіант другий – скажеш, що це не ти, що прорахувалися геть інші. Ну і, власне, очолиш спротив проти цих інших, яких сам звинуватив у прорахунку. Схоже, у Кременчуці частіше віддають перевагу саме другому варіанту розвитку подій. Вітаю, мене звати Роксолана Жукова, і сьогодні ми намагатимемося говорити про складні речі простими словами. Настільки простими, щоб стало зрозуміло, коли, через чиї рішення щось пішло не так. Мова піде про тариф на постачання гарячої води та теплової енергії на лівобережжі Кременчука. І хоча опалювальний сезон майже добіг кінця, втім у Кременчуці, як у ще шести громадах області, де постачальником тепла є Полтаватеплоенерго, через горизвісний двоставковий тариф платити кругленькі суми доводиться цілий рік. Та давайте спочатку, що ж таке двоставковий тариф від Полтаватеплоенерго? Як неодноразово пояснювали у самому комунальному підприємстві, фактично одноставковий тариф розподілений на дві складові – умовно змінну частину та умовно постійну частину. Умовно змінна частина складається з витрат на паливо, природний газ та електроенергію і обліковується комерційними приладами обліку. Постійна частина тарифу нараховується впродовж року, щомісяця рівними частинами. Це витрати підприємства на ремонтні роботи котелень та теплових мереж, оновлення обладнання, заробітна плата, податкові зобов'язання, амортизація обладнання, розподіл газу, за який підприємство також сплачує щомісяця. Як неодноразово заявляли у самому КП, для підприємства такий підхід до застосування тарифу дає змогу отримати кошти для проведення робіт із підготовки теплового господарства до опалювального сезону. Як кажуть самі, все у відповідності до чинного законодавства. Це якщо коротко. У мерії Кременчука натомість кажуть, на підняття цін за час воєнного стану та півроку після його завершення діє мораторій. У Полтаватеплоенерго не згодні, констатуючи, що у нормативно-правових актах йде мова про мораторій на підвищення тарифів під час дії воєнного стану, а не на застосування тих тарифів, які були прийняті раніше, як у випадку Полтаватеплоенерго. У Кременчуці подібний тариф вилився у цілорічні кругленькі суми в платіжках як пересічних споживачів, так і комунальних установ. Непроста ситуація із представниками бізнесу, адже після того, як надавачем тепла на лівобережжі Кременчука стало КП «Полтаватеплоенерго», теплову енергію нараховують для комерційних приміщень, що розташовані у багатоквартирних будинках не за показниками лічильників, а розрахунково, а це за площею приміщення.
При цьому, навіть якщо показники теплолічильників нульові, платити все одно треба.
Вони нам нараховують двоставковий тариф, якого в Кременчуці до цього не було. У нас був одноставковий, тобто одноставкою ми платимо тільки в зимовий період опалювання. А двоставкою ми тепер платимо і літом, і зимою однаково. Плюс нарахування місця загального користування, тобто це внутрібудинкові потреби, це там комори, підвали, горища, там під'їзди, да, ці сходи, все це.
Внутрібудинкові потреби, під'їзди.
Де є, де немає цього опалення, але його нараховують згідно цієї методики.
Люди підуть у суди, але про це поговоримо згодом. Спочатку варто було б дати відповідь на одне єдине питання: як полтавське комунальне підприємство зі своїм двоставковим тарифом стало надавачем послуг у Кременчуці? Квітень року 2022-го росіяни цілять у Кременчуцьку ТЕЦ, яка до цього забезпечувала теплопостачання та гарячу воду на лівобережжі. 180 тисяч містян ризикують залишитися без тепла та гарячої води у опалювальний сезон 22-23 років. Тоді у Кременчуці активно говорять, що робити, як вийти з даної ситуації. Трохи згодом, у вересні того ж таки 22-го року, Полтавська обласна рада погоджує тарифи на теплову енергію для підприємства «Полтава Теплоенерго». Це ті тарифи, які згодом стануть шоком для кременчужан. Депутат міської ради Богдан Лазоренко розповідає, серед тих, хто голосував за встановлення тарифів для КП, а отже знали чи мали б знати, які ці тарифи, обласні депутати, заступники міського голови Кременчука Віталія Малецького, такі як Ольга Усанова, Дмитро Кравченко, Руслан Проценко.
Ми бачимо, що по результатам голосування, які знаходяться в відкритому доступі, що фактично майже всі члени виконавчого комітету, окрім одного з заступників міського голови, усі депутати Полтавської обласної ради від Кременчука голосують за це рішення.
А вже згодом Полтавська обласна рада візьме на свій баланс Кременчуцьку теплоелектроцентраль, візьме як цілісний майновий комплекс. А от споживачам, фактично позбавлених перспективи теплих осель у опалювальний сезон, запропонує шукати альтернативних джерел теплової енергії. Що зробить кременчуцька влада на чолі з міським головою та заступниками?
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради визначає Полтавське обласне комунальне підприємство «Теплоенерго» надавачем відповідних послуг централізованого тепло- і водопостачання гарячої води для Кременчука.
Тут виникає цілком логічне питання. Невже заступники міського голови Кременчука, які кількома тижнями раніше, як обласні депутати, погоджували тариф для Полтава Теплоенерго, не бачили цифр? Невже не знали, на що погоджується місто та фактично 180 тисяч споживачів теплової енергії та гарячого водопостачання?
Це не був кіт у мішку. Тарифи були затверджені, і варто було чесно вийти до громади і попередити. Шановні громадяни, шановні кременчужани, є ризик залишитися без тепла, але потрібно буде платити півтора рази більше, вдвічі більше. А бізнес взагалі, тобто, На межі виживання, а то й фактично знищення. Ні, вони цього не зробили. Вони по факту визначили своїм рішенням виконавчого комітету, нагадаю, що це міський голова, усі його заступники без виключення, секретар міської ради. Ці люди прийняли рішення запросити Полтаватеплоенерго до Кременчука, власне, і визначити його надавачем послуг.
Далі будуть такі собі розмахування шаблею. У січні 23-го року, в самий розпал опалювального сезону, ніби зійде прозріння на міську владу та заступників мера Кременчука, тире обласних депутатів, і на сесії обласної ради розгорнеться ціла дискусія. Дискусія на тему «Ми вас рятували» та не треба було нас саме так рятувати.
Завдання дати тепло Кременчуку було виконано. Якщо ви вважаєте, що тарифи в Кременчуці завеликі і вони повинні бути іншими, ми даємо вам відповідь: беріть в оренду або купляйте теплову енергію і встановлюйте той тариф, який вам буде комфортний і комфортний для кременчуцьких споживачів.
Кременчуцька ТЕЦ відмовилась від майна влітку. Тобто надавача послуг, той, який був раніше, він відсутній. Ну, його нема. Він перестав діяти. І перестав діяти той тариф, фактично, який вони встановили. Йому встановлював НКРЕКП, цьому підприємству. І з того моменту, з моменту відмовлення від майна і відмовлення від надання послуги Кременчуцької ТЕЦ, ну, нікого іншого, крім теплоенерго, ніхто чомусь не визначив для надання послуг.
Саме на ось цю сесію Полтавської облради обласний депутат та віцемер Іван Москалик виносить питання про перегляд тарифів і встановлення довоєнних, але в дію вступають кулуарні політичні ігри.
Напередодні цього засідання сесії відбувається закрита зустріч тодішнього очільника Полтавської обласної військової адміністрації, народного депутата від «Слуги народу» Олексія Устенка, про яку звітує міський голова в соціальних мережах, де зазначає, що дякую Шаповалову Юрію Анатолійовичу, дякую очільнику Полтавської ОВА Дмитру Луніну, дякую Олексію Мовчану і Олексію Устенку і усім, хто долучився до порятунку кременчужан від двоставкових тарифів. Завдання президента України буде виконано. Як ми бачимо, незрозуміло, кому брехав тоді Віталій Малецький, або кременчужанам, або президенту України, чиє завдання він виконує вже третій рік. Завдання не було виконано, ба більше, на тій зустрічі наші очільники міста отримали вказівку знімати з розгляду проєкт рішення.
Тобто питання знімають. Мер говорить, що завдання президента щодо недопущення зростання вартості тепла буде виконано. Але вже маємо рік 2025, а двоставкові тарифи Полтаватеплоенерго у Кременчуці діють і досі.
Ну а тепер про ось ту боротьбу, яку міська влада так завзято намагається очолити. Тож очолили боротьбу із тарифами Полтаватеплоенерго у судах. Юристи мерії представляють інтереси і фізичних осіб, і юридичних, таких як школи чи садочки. Закликають іти до суду і містян.
Споживачам, які звернуться з позовом до суду, не слід хвилюватися про те, що їм доведеться самостійно відстояти свою позицію. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради активно приймає участь при розгляді з кожної справи. Наші юристи особисто приймають участь у цих процесах, надають всі додаткові докази, матеріали, обґрунтування в суді.
Ну і поки з одного боку містянам розповідають про суди і дуже примарні перспективи їх виграти, а виграних справ одиниці, у серпні 24-го року Полтавська обласна рада ще раз погоджує тариф для Полтаватеплоенерго. Серед голосуючих «за», хто б ви думали, заступник міського голови Кременчука, обласний депутат Дмитро Кравченко.
Наша влада отримала чітку вказівку і є співучасником цієї тарифної змови. А ось ці судові справи, які ми маємо на сьогоднішній день, вибачте, це звичайнісіньке прикриття, тобто це прикриття і порятунок власної репутації. Єдиним винуватцем оцих тарифів для Кременчука є наш міський голова. Міський голова і його заступники. Тому ще раз кажу, що ніхто не може знімати з них відповідальність через те, що саме вони визначили надавачем послуг підприємство, у якого вже були тарифи і з якими вони мали можливість ознайомитись.
Та повернемось до судових процесів та їх результатів. У мерії про виграні справи говорять досить розмито. Таких виграних, на жаль, небагато.
Була відпрацьована концепція позиції, як ми рухаємося. Підготовлені позовні заяви, блок фізичних осіб. Я хочу нагадати всім, що ми маємо позитивні рішення в місцевих судах, ми маємо позитивне рішення суду апеляційної інстанції, і це рішення суду позитивне на користь споживача, воно не скасовано Верховним судом. На сьогодні воно чинне, діюче, і цей громадянин, який переміг Полтава Теплоенерго, на сьогодні на стадії виконання судового рішення. Тобто наша концепція була вірною. На превеликий жаль, минуло декілька років з того моменту, позиція дещо змінилася. Так, дійсно, дещо вектор в суді перших інстанцій, апеляційних інстанцій, він на сьогодні повернутий більш до сторони Полтава Теплоенерго. Але ми не втрачаємо надії.
Нині слухається справа і підприємців, які активно кажуть своє «ні» тарифам. Та цікава ситуація склалася з комунальними закладами міста. Так школи, садочки майже 2,5 роки просто не платили за спожите тепло та гарячу воду. Потім масово пішли до суду. Тепер місто має мільйонні борги як за спожиті послуги, так і кругленькі суми у якості штрафних санкцій у програних справах.
Полтаватеплоенерго звертаються до суду і в судовому порядку стягують з бюджетних установ міста Кременчука, а це всі школи, Гімназії, ліцеї, усі заклади дошкільної освіти, вони стягують 94 мільйони основної заборгованості, виконавчий комітет сплачує і гасить ці борги, а також 11,5 мільйонів штрафних санкцій. Це 3% річних, інфляційні витрати, пеня і судовий збір. І я наголошую, що це повна дурість з боку міського голови говорити про те, що це невеликі кошти. В умовах війни це величезні кошти, які можна було спрямувати на підтримку Збройних сил України, на підтримку сил оборони. Натомість просто міський голова пояснює це, що ми користувалися цим боргом і цими коштами, не сплачуючи їх, ніби кредитом, адже на той момент не мали можливості сплатити. Це знову ж таки брехня, адже це бюджетні витрати, які передбачені бюджетом, а ви просто не сплачували їх.
Це далеко не всі суми, адже програні справи як сніжна лавина, що несеться на міський бюджет. У чому ж була стратегія? На одній із комісій у мерії запитував депутат Плескун. Втім, як виявилося, у судових справах шкіл та садочків не подають навіть касацій. Кожна ж справа – це додатковий та суттєвий мінус зі стабілізаційного фонду міського бюджету.
Ми договори попідписували, платежі не проводили, але зараз суди
Актами звірок погоджувались.
з актами звірки погоджувалися. От відселя і суди приймають рішення такі.
От тільки навряд будь-які рішення директори шкіл та садочків приймали самостійно. Чи то не платити, чи то підписувати договори, акти, чи то йти до суду та плодити штрафи. До слова, у самій освітній галузі саме зараз фіксуємо дивні коливання. Від Ольги Усанової освіта переходить у руки Володимира Пилипенка, а з посади директора департаменту освіти йде чи йдуть Геннадія Москалика. Сам же градоначальник не соромиться гучних заяв на адресу судів, які, як каже сам, приймають не ті рішення.
Полтава Теплоенерго, вибачте, на все це дивиться крізь пальці і вважає, що можна купити того ж нещасного суддю за якісь 10 чи 20 тисяч доларів. У нас один суддя адекватний, Лобов є такий, який прийняв сторону кременчужан і підтримав. Тому що людина з досвідом, людина совісті, людина, яка працює в місті, ну вже я не знаю стільки років. А інші всі дивляться, а як там? От, а як там? А потім у судді, вибачте, особняки по 5 етажей з башенками, як в Полтаві.
Гарний спіч для контролюючих органів, які мали б дати оцінку подібному тиску на суд та подібним звинуваченням. Виходить, що всі рішення, прийняті не в вигоду міському голові, автоматично стають неправильними, як і судді, які їх приймають. Не поточнює мер Малецький, що саме рішенням виконкому він та його підлеглі впустили на лівобережжя Кременчука КП «Полтава Теплоенерго» разом із двоставковими тарифами, як і не поточнює, що за ті ж таки тарифи голосували в області його заступники.
Історія поки відкрита, як і відкрите питання, чи не доведеться таки сплатити за надану послугу постачальнику тепла та гарячої води тим містянам, які повірили у обіцянки градоначальника побороти тариф і нині за нього не платять. Бо приклад із комунальними установами міста, погодьтесь, не надто втішний. Ви дивились програму «У фокусі». Як завжди, закликаємо думати, аналізувати та вірити лише фактам. Зустрінемось у етері візиту.